Вітаю всіх! Сьогодні 19 люте 24, 25 року, Харків. Я вже спішу. Бачите, бо оце трифоліата, ось я її, вона вже на кінцях просипається. Оце суха гілочка ми видалимо, а тут ось вже починають рости рожки. Це значить, пішло сокодвіження і будемо ми прищепувати. Це 24 рік. Бачите, прищепа не вийшла в діда. Ну нічого, вона заростає, нам вона не мішає. Нам головне, щоб отут от прищепити треба як можна нижче до корінців. А це дід прикалується, <laughs> лунаріо такий встромив для відео. Так, зараз я що буду робити? Ставити камеру, щоб ви бачили і мені було зручно працювати. Отак от. Подивимося, все ясно. Дивіться, я починаю з цього, що оці гілки треба видалити, позрізати. Почому? Вони будуть нам мішати. Ми будемо щепити сюди, і сюди, і сюди, як можна більше. Зараз стовбур дозволяє. І будемо щепити, поки прищепи не поприживаються. І тоді я його оставлю в спокої. Отак от. Так. Отака штука. Бризається добре. Тільки не переживайте, це спирт. Протираємо з усіх сторін добре. І заодно і руки воно дезінфіцирує і всю грязь, щоб нам не мішало, бо попаде туди, ранка плохо буде заростати. Так, це перший. А тепер <laughs> носовичок такий чистенький. Опять. Краще гарно зробити, бо, бачите, не прижилося. Чого? Та не погано було, не продезінфіцирував, не було спірта, не було чим. А тепер зробимо ще ніж отак от.
З ножем треба дуже-дуже акуратно. О. Так. І покажу вам, що я буду щепити. О, вже плодики в'яжуться. Це каламондіни. А це не потрібно, я буду отак от обрізати. Зелень я потім зберу. І куди? Курям. Це вітаміни. Можна і самому, але в мене є лимончик на сьогодні, на завтра. О, бачите? З плодиком. Плодик нам не потрібен. Отакий плід нам не потрібен. Тому ми його теж видалимо. Так. А оцю бруньку, оцю і оцю дві, може оцю третю, ми будемо використовувати. Тому отак от обрізаємо. Оп. Так. Опять же, у нас есть уже змочений носовичок в спирті. Протремо. Мікроби, бацили нам не потрібні. І починаємо саму операцію. Так. Робимо надріз. Надо тримати ніж. Так, і дивимось, яку висоту вибираємо. От так от. І ще. Якщо зріжете лишнє, не переживайте, вона заросте. О. Так, а тепер готуємо наш, дивимось, щоб воно добре прилягало, нікому не мішало, значить, з цієї сторони. Каламондіни подобаються, тому що вони цвітуть цілий рік. Цілий рік тішать вас плодами.
Бачите, я підставляю пальчик свій. А тут от, щоб гостре було. Отак от. Тепер понад краєм. Раз, два. І трошки зачистимо кору отут, от, отак от. Єсть. Так, наш апарат такий от ставимо. Щоб і ви бачили, і мені зручно було. О, воно тримається, а ми починаємо знизу. Щас, щас, щас. Дід ще не проснувся. А тут пече сонце вже. Ночі було 15. Зараз, де я сижу, 20. І топити не треба. І це лютий місяць. Отак от прищепу, саму прищепку можна убрати. А це постаратися, щоб воно до кори прилипало. Якщо то не страшно, що ми її притягнемо, ще контрольний у діда є. О. І заматимо легенечку всю, щоб не вішати якийсь кульок, стреч там. Отак от. І можемо трошки опуститися донизу. Це, друзі, діду подарували, так що дякую за подарунок. О! І це алюмінієва проволочка. От тепер дивимось, де наша брунька, ось наша брунька. І погнали. А тепер вже придавлюємо. І придавлюємо так, що Вона буде сама тримати проволока. Трошки не хватило. Ми можемо ще додати. Це на кілька тижнів, поки воно почне зростатися. Бо кадмій буде піднімати і підніме і нашу гілочку, ту, що ми щепили. Все. І осталося що? Бірка з алюмінієвої баклажки, підписати дату і що у нас тут привито. Дякую, що були в мене в гостях. До нових зустрічей. Слава Україні!